Ощадбанк, на мою точку зору, найгірший банк в Україні. Я сьогодні був в трьох відділеннях. Мені потрібна абсолютно проста операція. В першому банку мені просто нахамили. Нахамили і 40 хвилин протримали у відділенні. Далі сказали, що вони йдуть на обід і взагалі що не будуть займатися моєю справою. В другому відділенні мене відправили на гарячу лінію, яка не відповідає. Там сидить бот, який просто змушує 40 хвилин слухати якусь музику. Третє відділення вимагають оригінала ідентифікаційного коду, ігноруючи Дію, ігноруючи копію, вони навіть не відкрили комп'ютер, щоб взагалі подивитися, чи є я в системі. Це просто жах, знаєте, а потім розповідають, що держава неефективний власник. Неефективні ті люди, які ось працюють на цих відділеннях, неефективні ті начальники, яких поставили, неефективний той, хто взагалі займається цим банком на рівні держави. Отак ми розбазарюємо своє майно. Ось так ми відносимося до одне до одного. Ну що, завтра піду <laughs> в четвертий раз. Не знаю, чи мене хто почує. Я вже звик до того, що ніхто нікого не чує. Кажи, кажи, як ото один казав, повиняють та й замовчать. Напишіть про свій досвід спілкування з фахівцями Ощадбанку. І чи вважаєте ви цей банк нормальним і адекватним сучасним реаліям? Я більше в цей банк <laughs> ні разу і ні ногою. Все, вирішу свої справи і goodbye. А так не працюють. Я сьогодні одній людині сказав, якби я так спілкувався в університеті з студентами, то я не знаю, що б зі мною було. Я не знаю, хто їх вчить, але я точно знаю, що так працювати в 21 столітті точно не можна.